Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Сьогодні у нас 30 серпня, а отже, підійшло 30 число, настав час знімати відео, черговий звіт в рамках спільного проєкту «В'яжемо з залишків пряжі». Організувала цей чудовий проєкт Наталка. Канал є «В'язалки от Наталки». В нас зібралася тепла, дружня, така атмосферна компанія креативних рукодільниць, які можуть витворити неймовірну красу звичайних залишків, моточків, клубочків якихось і тому інше. Тому, якщо у вас є залишки пряжі, або ви любите дивитися такі атмосферні відео, обов'язково проходьте або по хештегу, або знизу під відео є посилання в інфобоксі на канали дівчаток і насолоджуйтесь. Я обожнюю ці звіти, вони такі класні, купа ідей з'являється. Запрошую і, чесно, сильно-сильно рекомендую. Так, отже, у мене звіт по цьому спільному проєкту уже, напевно, четвертий. Я не пам'ятаю, коли ми розпочали. Я точно знаю, що ми закінчуємо 30 грудня. І що ж у мене зв'язалося цих 2 тижні? Ми звітуємо на 15 числа і 30 числа кожного місяця. І минулого звіту, хто не дивився, обов'язково подивіться, я розпочинала ось такі серветочки. У мене було відв'язано дві підставочки під гаряче, під чашечки. Ось вони. Це було зв'язано минулого тижня. І ще три я дов'язала. Я трішечки, звичайно, забулася, як я тут в'язала. Ну, пройшло <laughs> вже дуже багато часу, і ось ця серветочка в мене вийшла трішечки-трішечки інша. Хоча мала бути така сама, як ця. Ну, це не критично для мене, тому що цей набір буде саме мій. Я його хочу забрати до себе на роботу, на свою нову роботу і використати в якості якраз чайно-кавового наборчику. Я вже підібрала скатертину собі на роботу, вона такого кольору натурального льону, і я думаю, що ось цей набір буде дуже гарно дивитися на цій скатертині.
Так, отже, зрозуміло, що це підставочки під чашечки. Оця підставочка вже в'язалася з останнього моточка. Я дійсно вив'язала ось цю пряжу оранжеву в нуль. У мене її більше немає. Вона трішки більша, але я думаю, це взагалі не критично. А ось ця підставочка зв'язалася. Ой, дівчатка, я не заховала ниточку. Так старанно ховала і не заховала. Пробачте. А ось ця підставочка під тарілочку з печивом або з цукерками, не знаю, ну, під щось таке більшечке. І набір відправляється до мене на роботу, буде мене радувати там і слугувати мені там. Поки що вже більше не планую в'язати підставочок, хіба у мене якесь впаде в око якась пряжа, яку я дуже захочу використати саме в таких інтер'єрних речах. І що я вам можу сказати, поки що не хочу. Так, давайте зважимо, чомусь я нічого не поважила. 25 грамів, всього-навсього. Бачите, дуже мало ниточок іде на такі наборчики, а виходять красиві речі. Так, це перший мій виріб. Наступний мій виріб стався дуже сильно несподівано і раптово. Я складала свою літню пряжу, яку я не використала влітку, яка до мене дійшла. Одним словом, я складала її в ящики і чисто випадково на дні ящика я знайшла маленьку залишок трикотажної пряжі. І я подумала, а чому б мені не зв'язати також на роботу корзинку для всяких дрібничок або для свого процесику, який я, можливо, буду брати на роботу, в'язати в обідню перерву. І ось така чудова, кривенька трішечки <laughs> корзинка, дівчатка, в мене вийшла. Вона така цупка, я її в'язала крючечком номер 10, дуже товста трикотажна пряжа. От, але корзинка стоїть, вона ось такого малинового гарного кольору. Мені довелося, дівчатка, її попрати, тому що донечка схопила її, хотіла подивитися і розлила на неї персиковий сік, була пляма. Тому я закинула її в пральну машину, попрала, ну, вона трошечки отут покуйовдилася, але не критично, не смертельно. Цю корзинку я прикрасила ось таким метеликом. Цей метелик зв'язаний по майстер-класу Ліночки Сергієнко. Я вже другий такий метелик в'яжу. Один метелик був зв'язаний для шапочки моєї донечки, також у попередньому відео я, напевно, показувала.
От, і я пришила ось таку, не пришила, а приклеїла ось таке сонечко. І така цікава атмосферна корзинка також поїде до мене на роботу. Я не знаю, чи буду я використовувати її в якості складання якихось дрібничок, чи буду я ложити туди свій процесик, я ще не знаю, але думаю, вона мені на роботі згодиться. Бачите, вже друга річ їде до мене на роботу. Я зараз зважу, мені самі просто цікаво, скільки в мене тут було залишків. Нічого собі залишки, 281 грам. Тобто такі непогані залишки, але клубочок був дійсно, дівчатка, геть-геть невеликий. Тобто, ну, невеличкий маленький клубочок був. І вийшла така невеличка маленька корзинка. А, до речі, давайте зважимо, скільки ця корзинка в діаметрі. Чогось не зміряємо. Чогось я цього не зробила, але підозрюю, десь близько 15 сантиметрів. Бачите, 15 сантиметрів. Тобто маленька корзинка вийшла. Так, і останній мій третій виріб. Також виріб зроблений для роботи. Зрозуміло, що мені потрібна підставка під олівці, під фломастери, під маркери. От я вам зараз цей поставлю, як воно це буде виглядати. Ось так, бачите? І я вдома все зберігаю в баночках з-під оливок, з-під котячого корму, з-під маслин, з-під ананасів. Тобто це звичайні жестяні ось такі баночки. Ось ця баночка – це з-під корму для мого терориста, як ми купуємо йому таку консерву періодично. І я вирішила, що треба її якось прикрасити. Ну вдома ніхто не бачить, а на роботі поставлю я баночку, наприклад, з-під котячого корму, воно буде геть не гарно виглядати. Тому я взяла геть-геть малесенькі залишки в пряжі, прям по ниточки, які в мене були по метру там трішки. От, і вив'язала стінку. Стінки я ось тут підклеїла, щоб ніде не порізатися. От так. Знайшла ось таку квіточку, тут треба підпалити, десь вже затягнулася. Це я вже дуже давно робила, тут вона якась не дуже сильно вдала вийшла, але мені підійде. Ось так прикрасила свою підставки, як воно правильно, стаканчик під олівці, так правильно називається, стаканчик під олівці. І ось цей стаканчик також поїде до мене на роботу, тобто в мене цей звіт вийшли вироби якраз всі мені на роботу. От. І поїде, буде на моєму робочому столі слугувати мені підставочкою під усі, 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 усі мої дрібнички. Я маю надію, що Він дійсно мені буде гарно слугувати. І такий красивий, атмосферний, знаєте, квіточка в таких в одинаковій кольоровій гамі. Ну і оранжеве, в принципі, підходить, хоча це буде <laughs> на зовсім іншому столі. Так, ось так я підготувалася до роботи. Чесно, ідейка прийшла взагалі дуже раптово, як і ця, так і ця. Буквально в один день я собі вирішила пов'язати такі штуки. Так, щось воно десь в смітті, десь, напевно, моя донечка вже його гарно <laughs> пробувала експлуатувати. Ось такі три готові роботи в мене цього тижня. Так, вони невеликі, звичайно, нема ніяких там ні джемперочків, нічого. Але вони необхідні, вони атмосферні, і я гарно використала залишки пряжі. Отут взагалі залишки-залишки, навіть цієї ниточки не вистачало інколи на додаткову. Тому взагалі така ідейка. І що я буду робити на наступну декаду? На наступну декаду я візьму, напевно, у роботу точно залишки пряжі. Одну секундочку покажу вам. У мене є залишки ось такої пряжі. Це, давайте я відставлю. Baby Cotton, тут 50-грамовий моточок, бачите, розсипається, ай-яй-яй-яй-яй. А тут немає 50 грам, це вже початий моточок, і я хочу зв'язати в дві ниточки своїй донечці шапочку ельфа. От, уже йде так осінь, осінь точно на носі. У нас є тоненька бавовняна шапочка. Я в минулому звіті вам показувала і також в'язала залишки в пряжі, але чуть-чуть теплішу, коли, наприклад, дощ, а коли температура падає там до 15, до 12 градусів, наприклад. Я їй зв'яжу таку шапочку для прогулянок. В садочок ми, звичайно, не ходимо, але це не означає, що дитина не буде виходити на вулицю. Так, поки що це в планах єдине. Я цю ниточку вже показую, напевно, більше місяця, хочу все зв'язати, не виходить. Ну, цей 2 тижні точно буде шапочка. Якщо буде ще щось, я буду цьому безмежно рада, але я не впевнена. Хоча я ось дивлюся на одну корзинку. Ні, дівчатка, буде ще щось. Я забулася, що я в'язала дитячий комбінезончик, і ось це залишилося залишки пряжі, і я хотіла зв'язати ще чепчик і пінеточки. Я познаходила залишки. Так, це у мене 100% французький акрил, дуже класна ниточка, дівчатка, дуже. Я з нею дитині в'язала і кофтинку, і ще щось в'язала, вже навіть не пам'ятаю. Ось це у мене залишки. Ну, звичайно, вона все не піде.
І ось це в мене також один єдиний моточок ось такої пряжі, тільки мені здається, оцей моточок сюди точно не піде. Значить, залишаємо, напевно, ось цю білу ниточку. І будемо ми в'язати з неї шапочку маленьку і пінеточки. Точно, це крайній процес, це швидше навіть треба, ніж оце. Бо комбінезончик зв'язаний, треба його сформувати. Ну що ж, ось таких два процеси я вже собі напланувала. Ложу їх в корзинку, і це в мене буде, <laughs> бачите, плани на наступну декаду. Ну, ось якось так. Я маю надію, що ви мені напишете в коментарях, що ви думаєте про ось такі ідейки використання залишків пряжі. Можливо, поділитеся своїми якимись ідейками, можливо, у вас є якась така класна ідея, яку ще ніхто не втілював, і ви зі мною поділитеся люб'язно. Напишіть, чи ви в'яжете з залишків пряжі і що ви в'яжете. Мені буде дуже-дуже, дівчатка, цікаво. Щиро буду вам вдячна. Якщо мені поставите вподобайку, я вас <laughs> віртуально розцілую. А якщо ви ще не підписані на мій канал, я дуже прошу вас це зробити. Близько 40% моїх відео дивляться без підписки. Вам не важко, а мені буде дуже приємно. На цьому я завершую своє відео. Кажу вам до зустрічі на моєму каналі. Бережіть себе і будьте здоровими. Па-па-па-па!